Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Є така країна, де під ногами мільярди барелів нафти, де на кожного громадянина припадає понад двадцять три тисячі барелів цього чорного золота ну, людину. Це країна, яка десятиліттями буквально купалася в нафтових грошах, будувала хмарочоси посеред пустелі і мала один з найвищих рівнів життя на планеті. А тепер в цій країні регулярно вимикають світло, фабрики зупиняють виробництво через брак електроенергії, а уряд просить людей вимкнути кондиціонери, бо система не витримує навантаження. І це не сценарій антиутопії, це Кувейт, це одна з найбагатших нафтою країн світу, яка сьогодні переживає парадокс, гідний підручників з економіки. Дуже багато ресурсів, природних ресурсів і ще більше проблем. Розповім вам цю дуже цікаву і повчальну історію. Ви, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і обов'язково прокоментуйте цей ефір, що ви про це думаєте. Кувейт був одним з таких перших бумтаунів, яких називають арабського нафтового світу. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках сюди хлинули мільярди доларів від продажу нафти. Рівень життя зріс настільки, що країна входила до трійки найбагатших на планеті поруч з Катаром, Об'єднаними Арабськими Еміратами. Але сьогодні ця колись блискуча держава не може забезпечити навіть базові потреби, такі як, наприклад, стабільне енергопостачання. І за останні два літа відключення електрики стали звичкою. В квітні цього року світло зникло одразу в тридцяти районах країни. Просто тому, що кондиціонери працювали наповну, а мережа не витримувала. Попит перевищив пропозицію на понад сім відсотків, і влада навіть заборонила заводам працювати вдень. У травні відключення тривали вже у сорока житлових і десяти промислових районах. А в червні, коли температура сягнула п'ятдесят один градус по Цельсію, уряд буквально благав людей вимкнути кондиціонери, замінити лампи на енергоефективні і не користуватися побутовою технікою. І все це в країні, яка генерує дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка своєї електроенергії з нафти і газу. Тобто ніякі ці погані сонячні панелі тут ні до чого. Проблема в самій системі. Енергетичні проблеми Кувейту – це не технічний збій, це результат десятиліть політичних прорахунків, неефективності і навіть самообману.
Взагалі, перше, мабуть, це такий політичний параліч, якщо так можна сказати. За останні десять років в країні змінилось п'ятнадцять міністрів енергетики, урядові рішення постійно блокувались парламентом, який сперечався сам з собою, доки емір його взагалі просто не розпустив. В результаті інфраструктура застарівала, модернізацію відкладали, відкладали, і тепер вона просто, ця інфраструктура не справляється. Друга фундаментальна причина – це субсидії, які вбивають ефективність. Уряд щороку витрачає близько трьох тисяч двохсот доларів на людину, субсидуючи електроенергію. В підсумку рахунки покривають лише п'ять відсотків реальної вартості. Люди не мають стимулу економити. Споживання росте просто до небес. шістдесят відсотків всієї електроенергії йде на одні лише кондиціонери. А потім тут ще і архітектура проти здорового глузду. Традиційні вузькі, затінені вулиці, які століттями рятували жителів Близького Сходу від спеки, тут заборонені будівельними нормами. Замість них розлогі вілли з великими фасадами, які перетворюються на ну, такі справжні теплові пастки і потребують ще більшого охолодження. Потім четверта велика причина – це ігнорування відновлювальної енергетики. В країні, де дев'яносто відсотків території – це пустеля, пустеля, потенціал сонячної енергії майже безмежний. Але минулого року імпорт сонячних панелей в країну склав, знаєте скільки? Півтора мільйони доларів. Кишенькові гроші. Да? Це менше навіть, ніж там в Ліберії чи Південному Судані. Для порівняння, сусідня Саудівська Аравія планує до дві тисячі тридцятого року виробляти п'ятдесят відсотків енергії з відновлювальних джерел. А Кувейт навіть свою скромну ціль в п'ятнадцять відсотків навряд чи досягне. Іронія долі полягає в тому, що Кувейт міг би вирішити свою проблему буквально за кілька років. Щоб покрити весь нинішній попит на електроенергію, країні потрібно встановити лише п'ятдесят гігаватів потужності сонячних панелей. Це рівень, який Китай встановлює менше ніж за місяць. Потрібна площа для них – це близько дев'ятисот квадратних кілометрів, тобто п'ять відсотків території держави, території, яка значною мірою є пустелею. Для порівняння, нещодавно Кувейт виділив тільки під один порт сто шістнадцять квадратних кілометрів. Результат був би потрійним, якщо все-таки все було би впроваджено. Стабільна енергомережа, дешевша енергія, більше нафти для експорту, а значить і доходів до бюджету і для розвитку економіки.
І тут ми бачимо просто відвертий абсурд нафтогазової моделі, сировинної моделі економіки. Це справжній парадокс. Дві третини газу, який Кувейт використовує, добуваються разом з нафтою. Тож, коли ОПЕК наказує зменшити видобуток нафти, то це значить, що країна автоматично має менше газу для генерації. Що робити? Імпортувати газ з Катару. Так, країна з одним із найбільших запасів нафти в світі імпортує газ і за обсягами ввезення зрівнялася з Великою Британією, країною, де населення в чотирнадцять разів практично більше. Таким чином, країна пройшла шлях від нафтового лідера до економічного і технологічного аутсайдера. Колись Кувейт був топ три найбагатших країн світу. Сьогодні ж його В В П на душу населення ледь перевищує рівень Польщі і Естонії. Економіка скорочувалась протягом трьох років, якщо ми беремо попередню п'ятирічку. Модернізація гальмує. І поки сусіди цілеспрямовано диверсифікують свою економіку, інвестують в нову інфраструктуру, в технології, готуються до життя після нафти, Кувейт застряг в мріях тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Його модель – продавати нафту, роздавати субсидії, будувати вілли. І ця модель більше не працює. Історія Кувейту – це не просто історія однієї країни, це попередження всім нафтовим державам на планеті. Залежність від викопного палива – це не лише про екологію, це про економічну вразливість, це про політичну інерцію, це про структурну слабкість економіки. Навіть якщо у вас нескінченні ресурси, це не гарантує безпеки, якщо ви не змінюєтесь разом із світом. Нафтові гроші можуть будувати дороги, купувати зброю чи фінансувати розкішні палаци, але вони не можуть купити інституції, інновації чи далекоглядність. А без них жодне чорне золото не врятує країну від того, що там буквально буде вимкнене світло. І це наочна ілюстрація того, що успіх країни, заможність країни, вплив країни в світі є проєкцією не її запасів природних ресурсів, та, якихось покладів корисних копалин, та, там, чи її території, чи ще якихось таких речей, які дані природою. А функція від таланту, від стратегії, від розвитку виробництва, від інновацій, від того, що частково ти можеш купити за гроші, але цього недостатньо, тому що потрібно бачення, потрібна стратегія, потрібна стимулююча для цього економічна політика, яка дозволить країні мігрувати від рентної сировинної економіки до країни виробництва, інновацій, технологій, високотехнологічного експорту, країни людського капіталу. Це те, що називається життя після нафти, те, що чекає деякі рентні економіки, і це життя буде дуже різним у різних країн. Тому, насправді, досвід Кувейту в цьому сенсі є надзвичайно і надзвичайно повчальним для багатьох країн світу, на що варто робити ставку, в які пастки не можна потрапляти. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». І дякую вам за підтримку на Patreon, в Members Zone, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.